Привіт, друзі! Всім чудового дня! Поговоримо про те, чому потрібна церква, чому потрібні Божі люди, послані Богом, апостоли, пророки і все п'ятигранне служіння, як Біблія говорить. Над чим працює диявол? Диявол працює над тим, щоб розділити, і в першу чергу розділити церкву, розділити церкви, щоб вони стикалися лобами, щоб віруючі вони між собою ворогували. Чому? Тому що головна загроза для диявола – це однодушність і однодумність християн. Якби всі християни, наприклад, в тій самій Україні були однодумними і однодушними, то в школах би не вивчали мільярди років і набагато праведнішим і святішим було б суспільство. Але диявол активно працює над тим, щоб християн не було єдності. Ось це одна з головних його цілей, <clears throat> тому що християни чим займаються? Вони будують церкву. Ще одна із ілюзій, яку теж активно розповсюджують, це те, що церква не потрібна. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, ту саму теж Україну, багато людей вважає, що церква не потрібна. Ось, але якщо взяти апостолів, то апостоли поклали своє життя на те, щоб будувати церкву. Ось, навіщо вони це зробили, якщо церква не потрібна? Могли б бути собі напряму безпосередньо з Богом. Ось, але вони <clears throat> так не жили. І тому у кожної людини має бути <laughs> той, кого послав Ісус Христос, тобто Божа людина. Ось церква має бути однодумна, однодушна. А маячня про те, що землі там мільярди, мільйони років і людство теж, для того, щоб придумано, щоб сконцентрувати людей на матеріальному. Ось, але насправді землі тисячі років, ось, і це все було недавно, і потоп був недавно. Ось, і нам не потрібно концентруватись на матеріальному, тому що зовсім недавно був Божий суд і буде знову теж. Біблія про це чітко говорить, нам потрібно бути в реальності і цінувати тих людей, яких послав Бог. Друзі, підписуйтесь на канал Салтаненко в Ютубі. Особисто я слухаю пасторів, і це має величезний результат в моєму житті. Ось, якщо є якісь питання, можете написати мені. Будьте благословенні, до зустрічі!